У нас Chevrolet CAPTIVA 2007 рік, дизель 2-літровий на автоматі, тобто не працює круїз-контроль. І висить помилка P0850. Не бачу переключателя нейтралі і парковки. Переключатель у нас он він. Тобто це ось на нього роз'єм. Тобто ревізію переключателю зробив я, там все чітко. І значить у нас що? Роз'єм на блок управління. Тобто, якщо не помиляюсь, 8, 81 нога йде на четверту ногу, на цей роз'єм, що тобто на тому переключателю у нас, там концовик стоїть. І следующий роз'єм, де іголочка, тут должна бути мінус, повинен бути. Ну, його тут нема. Тобто чорний провід. І з другої сторони теж пін чорний, тут мінус присутствує. Коротше, трекерком я вичислив, що цей чорний проводок пішов у нас ось де сходяться всі мінуса. Тобто це внизу стоїть на блокові. Прикручено до блока. Це на кондиціонер фішка. І ще зняв я на генератор. І плюс роз'єм на втягуючий на стартер. І що ми бачимо? Тобто тут у нас зеленочка. І ось оцей проводочок, оцей. Ну, я зараз убіжуся ще іголочкою його. Навіть не іголочкою, там так можна зарядитися. Чи ця цепочка у нас від датчика, чи не ця. Якщо ця, будемо розбирати цю срань. Так, ну що, тут третій пін на роз'єм, що йде на датчик, на той, на коробасові. І тут ось цей провід. І у нас все прекрасно дзвониться. А коли на масу, у нас 0 по нулях. Значить, що, треба розбирати цю хрень, робити це в одну кучку, чистити або перепіновувати. Зараз будемо бачити. Я думаю, круїз-контроль запрацює і пропаде в нас Пропаде у нас этот, ошибочка ця 0850. Це так, якось так. Забракував я ті клемочки, коротше, набив другі. Ну, трошки не така конфігурація, ну на цю колодку воно стане, блін. Загерметизується, прикрутиться і буде все працювати. А це, в принципі, нафіг в кембрички його потім клеєві туди-сюди. Це загерметизується і все, буде воно довго щасливо, як кажуть. То-то так. Так, ну що, момент истины. Так, все погасло. Подключаемся. Так, помилки. Так, блокування двигуном, да. Там ще свічі капець одній, да? Так, продовжити. Так, ось у нас P0850, а це свіча накала в другому циліндрі. Пробуємо видалити. Назад, прочитати. Ну, все. Помилка. Ага, блокування двигуна вибрав, да? Прочитати. Ну, кодів неісправностей не виявлено. Ну, то есть свіча накала — це коли я включу зажигання. Да, зараз ось виключив, включив. Зараз вона, вибираємо двигун. Зараз з'явиться по свічі накала. Ось вона, да. То есть другий циліндр, а 850, то есть у нас все видалилось. Так що круїз-контроль повинен працювати.